Привіт, дівчатка! Ви на каналі Тренування вдома. Я Оля. Якщо ви мрієте про струнку фігуру, підкреслену талію, ви за адресою. Сьогодні ми з вами проведемо просте, але дуже ефективне тренування. Тож беріть килимок, гарний настрій і приєднуйтесь. І так, ми згинаємо руки, робимо нахил корпусу вправо, витягуємось лівою рукою в сторону, згинаємо і повертаємось в вихідне положення. Нахил. Витягнутись, повернутись в вихідне. Витягнутись. Ще два разочки. Останній раз. Правою рукою тягнемось вниз і повертаємось в положення стоячи. Нахил. Положення стоячи. Корпус не завалюємо. Тримаємо себе за рахунок м'язів пресу. Добре, зараз повторимо все на другу сторону. Нахил вліво, правою рукою витягнутись в ліву сторону і повернутись в вихідне положення. Вихідне ще три разочки. Два. Останній раз. Добре. Лівою рукою нахил. Повернутися в вихідне стоячи. Ще три. Два. Останній раз. Молодці. Так, ми скручуємо ліве коліно, правий лікоть. Скрутились і зробили нахил в ліву сторону. Працюємо однією стороною. Ще два разочки. Також корпус не завалюємо. Тримаємо себе за рахунок м'язів пресу. Змінюємо сторону. Праве коліно, лівий лікоть і нахил вправо. Коліно, лікоть. Крутитись. Нахил. Ще два разочки. Ух. Молодці. Опускаємось з вами вниз на килимок. Так, ми з вами опускаємось на ліве передпліччя. Ліва нога у нас на килимку, права нога пряма. Піднімаємо корпус в бокову планку, опускаємо таз вниз і піднімаємо наверх. Таз вниз, наверх. Працюємо. Видих, наверх.
Молодці. 4, 3, 2, 1. Зараз залишаємось вихідним положенням, але піднімаємо праву ногу наверх і витягуємо праву руку. Скручуємось лікоть коліна і витягнутись. Лікоть коліна, витягнутись. Останній раз. Ух. Міняємо сторону. Ліва нога согнута, права пряма. Опускаємо таз вниз і піднімаємо нагору. Видих наверх. Молодці. 4, 3, 2. Ух, останній раз. Витягнули ліву руку, ліву ногу. Скрутитись, витягнутись, скрутитись, ух, витягнутись. Ух. Видих, видих, видих. Ще два разочки. Ух. Молодці. Остання наша вправа. Зараз вихідне положення, стоячи на колінах. Будемо опускати таз вправо, вліво і витягувати руки перед собою. Поїхали. Остання вправа, треба попрацювати дуже гарно. І наверх. Наверх. Ух. Останній раз. У кого проблеми з колінами, ми просто робимо нахили. Нахил вправо, вліво. Дотягнутися долонею до килимка. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал. Також поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми побачимось з вами на наступних тренуваннях. Па-па!